Отож, залишається лише знищити головний комп'ютер, і зробити це можна не тільки за допомогою динаміту. Якщо побалакати із вченим в південно-західній частині цього рівня, він зможе допомогти розібратися із реактором у більш спокійний спосіб. До речі, він і є автором того стурбованого повідомлення, що я завантажив з терміналу на першому рівні. Проте, чомусь після того, як підполковник медичної служби Кюрлінг почав розпилення еф і ві по всьому комплексу, побалакати із цим доктором Мюрреєм не буде жодної можливості. Не панікуємо, спокійно, жодної паніки. А, тепер зрозуміло. Сучі сини вже потроху відчувають симптоми отруєння їх токсином, який призначався для жителів пустки. Доктор Мюррей та решта мешканців анклаву вже почали відчувати смак іронії із легкими нотками власної крові. Не буду псувати їх враження, динаміт під термінал та почекаю, доки не пролунає вибух.